Та в це кулеметну радуйся, орадуйся, звели, рівна, відродився. Хлопці, хлопці, побудіться та на нево подивіться. Чую, наче що співає, а на, на небі сяє. Що за ясність, що за диво. Може, ми спимо. У моїй житті такого зроду не було. Це напевно військ хороша. Глянь, що зійде. Слава Україні! Героям слава! Я із Карпат з здалека йду і хочу розказати, що моїй вкраїн радісне є свято. Народився Божий син, у бідній скині. І долі в щастя всім і долю Україні. Від Карпати до Кубані українська коляда. Вже повстали із кайданів, Україна молода. Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали, час нам, братів, поспішати, усіх зі святом привітати. Ой. Серце сповнене надії, стане вільним на наш. Збулися хлопці, наші мрії, вже щасливий настав час. Відродилась Україна, бо такі святи завіт. Заспіваємо, як родина, хай почує цілий світ. Нова і сам. Ва на себе україни. Такий то час. вай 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 І то без нас чуєш, садочку співають. Мошка кокчму оминають. Світ змінився, Боже милий. Хлопи мошку подуріли. Холод, голод і воїна, а в них в серці Україна. Ну, скажіть мені, будь ласка, що найкраще не ковбаска? Медбовівка чи свинина, то на що вам Україна? Годі мочку нас дурити. Ми теж люди хочемо жити, здобувати Україну, прославляти Бога сина. Ха-ха-ха. Що -ха -ха. то хлопці весіє? Хлопне й овіть, хлопне сіє, хлопне вчиться молотити і все жидові зносити. Хлопу ліпше в кочмі пити. Так і відпочити, бо як хлоп не буде пити, то що ми з тобою можко будемо жити? Забирайся, можку, звідси, бо торгу не буде. Яку чому твої минають, і всі чесні люди. Ми будуємо країну, дітцям додому до народу добл панувати не дамо нікому. Вай, вай, вай. Щоб жита гнати, можка в плечі вибихати. на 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 жита били і ліптя. Але німці, мусульмани, бив москалі, бив козак. Ну, а жит живий, а в нас божить має файні гроші. А за них усі розкоші. України захотіли. Та як ви таке посміли. А-на-на, зараз Ігоря знайду. Найясніший світлиця. Всіх, Всіх народів государів! Господи, в твоих не вважай. Украину прославляй. И тебя тут не Против кого, товарищи, собрались? Против кого бунт подняли? Против царя, московского владаря? Мне принадлежат все миры. Мне, клонитесь, враги. Царь, я тебе против. Можу стати при нагоді і діти мені в заплату душу свою і даси. Душу, душу, що ж делать? А не мог би я купіть, могу кльово заплатить за услугу вашу. Що да дідько з злоту не заплата а було то, як бажає щасті, славити на цілий світ, віддався мені, що схочу, а тоді я вже розкочу, що тобі прожити царю щастя щасті много літ. Почекай, що ти задумав? То не послуга, а згуба, як свою запродав душу, то навік пропав. Бо душа то дар від Бога, в пекло ставиться дорога тим, хто чорту вручить душу путь один до зла. А в країна вільна буде, будуть тут щасливі люди, що омріяну свободу вибороли для народу. Лож, товариш, Этот край не будет вольным, он мой і будет мой доскон. Я накажу тот ход свовольный, требую я послушания закона. Из севера нашлю на ваши села орды голодных генералов. Вам лучше знать, сколько люду стерла эта сила бешеных шакалов. А вы, Кохлы, вы... ищите за морями союзников в борьбе с врагами. Они не, не будет пищи Увидиш, так вой Не й ті часи, ми ярма поламали. Ну же народ, а ти ще не боюсь? Му! Я по тебе вже прийшла. Що ж, хотів. Там пора. Черт, товариш, от біда. Ты не слышиш? Смерть прийшла. Страя, ха Страх ви собі візьму. О смерть! О смерть, моя родная! Остав мене, я жить хочу, я всю тебе, озолочу. <рес> Від мене не відкупишся, ти злату, вражий сину. Пішли зі мною в домовину. то застрачених дітей більш не будеш між людей. А корона золота, хай додолу геть злітає. Вході, мій любий цар, я тебе в своє покупаю. Зіронька ясно на небі палає. Правда неправду перемагає, хай дуже сила небесна, сила і правда знову воскресла. Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай вашими справами серце керує, хай злоби і заздрощів згине утрута, щоб ірод ніколи не зміг повернутись. Він чує вас, християни, що Христос народився, що народ наш із кайданів на кінець звільнився. Матусю, Україну, краю рідний, завтра багатий, хоч сьогодні бідний. Ми для тебе працювали, ми тобі допомагали, хай подарує всі, хто скільки зможе, на діло громадське, на діло Боже. А цю родину зрідом сати вітаю. і радості бажаю, а за батьківським звичаєм. Нога літа Христос не рождає. Славимо Його! Я він чую, як же дітка. Хай буде у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина. з побажанням, з привітанням, господарі, господині і найменшенькій дитині, щоб у вас усе росло, цвіло, на гаразд усе було. Я відчую, як кожи. Хай господар жінком спить. Щоби ваша дочка затримала бичка, Жеби вам молоко позакапу текло. Вистимали синочків, як у лісі пенячків, а дочок, як на небі, сівочок. Ой відчую, відчую. Ось щось солоденьке біля вас я чую. То ваше, ваше солоденьке. <laughs> І поки не з'їм звідси, не піду. Зісе ж, зісе. <laughs> а за твою коляду дайте щось, бо я не йду. Не дай, ой, джугарі кісіньки, діти люди вонорові, дайте гроші папи. Боса роззнає, люди веселіться, бо в Україні воля народиться, самі злостів усаве кіниця, собачиться, бо комуну паб'є і весело співає. Ісусе на сіні дай болю країні Боже, Боже, щастя й долю дай! не сумуй народе ворогами бити, більше вже не будеш у неволі жити, Старі хлостів у серветі, не вже, бо комуну поп'є і весело співає. Ісуса Росії не дай волю Україні, Боже, Боже, щастя, долю люда.